Так, друзі, ми тут зустрілися на нашій події у Монако. Лена Проценко, це член нашої команди, які приїхали в Монако. Хочу задати декілька питань Лені. Надіюсь, вона люб'язно відповість на мої запитання. Лена, ну ми вже в компанії, ти більше в компанії, чим я. Що для тебе компанія на даний момент?
Друзі, вітаю вас. Мені дуже приємно, Оксана, тебе, по-перше, бачити. Ми з тобою зустрічалися на річниці компанії в Батумі. Тож трошки вже тебе знаю. І я дуже рада, що ми з України, тому що зараз я проживаю в Португалії, я вже давно живу в Португалії, вже більше 15 років. Що для мене компанія? Для мене компанія зараз це моє життя. І я не перебільшую, тому що я за фахом інженер. І знаєте, в мене завжди був такий якийсь розмірене життя. Я працювала в Укртелекомі дуже багато років, поки так не склалася ситуація в моїй сім'ї, що нам прийшлось переїхати до Португалії. І там вже все змінилося. І я дуже довго шукала, чим мені займатися. Це зовсім друга країна, з іншим укладом, зовсім все інше, інша мова. Ну, тобто у мене період адаптації був дуже довгий. Я не могла так швидко привикнути до всього. І коли мені випала така нагода познайомитись з моїм куратором, я з ним познайомилась не просто так, не десь на вулиці, <laughs> не в парку, на лавці, як то кажуть. Я з ним познайомилась, ми з ним разом навчалися. І коли я знала, що є така компанія, яка займається нерухомістю, і я можу стати інвестором в нерухомості. Для мене це просто, як знаєте, таке світло засяяло. Чому? Тому що я давно мріяла бути інвестором. Ще тоді, коли я була, ще, скажімо так, в 2000 році, коли я знала, що є інвестори, що їх дуже мало, що це, ну, близько там 2%.
Вибрані люди.
Да, що я не можу там бути, тому що, по-перше, нема чого інвестувати і нема куди. Тоді така була ситуація. І коли я знала, що я можу бути інвестором з моєю невеличкою сумою, у мене немає великих накопичень, Великих якихось там вкладів, збережень, але я з тою невеличкою сумою я можу розпочати. Для мене просто це отак, ви знаєте, як світло якесь. І я зразу, це була моя ініціатива, я зразу спитала, які умови, і стала інвестором. Навіть не думала, що я буду там якусь команду строїти. Але коли вже я познайомилась і подивилася, який маркетинг-план, і подивилася, які ще є можливості, і тоді у мене <laughs> очі почали отак, знаєш, розкриватися. І я стала пропонувати, я стала розказувати, що чим я займаюся. І, знаєте, люди стали відгукуватися. І таким чином у мене почала створюватись команда. І тоді вже я зрозуміла, а що таке тут бізнес в цій компанії, як легко, ну, порівняно з іншими компаніями, тому що ми все-таки розвиваємось, і компанія себе на ринку продовжує по принципу мережевого маркетингу. І я побачила, як це можна робити. І тому стала пропонувати, ну, по-перше, кому? Своїм рідним, знайомим. І таким чином в мене створилася команда. В моїй команді дуже класні люди, бо це, по-перше, мої знайомі. І ті, які мене знають, я їх знаю, і ми разом працюємо. І от ще така можливість у компанії є, це завдяки президенту, тому що тільки він вирішує, які там бонуси, які промоушени, що робити так, щоб заохочувати більше людей. І так склалося, що по результатам 2023 року я виконала зі своєю командою промоушен по розумному накопиченню. Це для мене просто було, ви знаєте, я раніше ніколи нічого не вигравала, мені ніхто нічого, ніякі бонуси, ніякі нагороди. Я пропрацювала в Укртелекомі 27 років. Я там отримувала тільки зарплату. <laughs> Мені ніхто нічого не нагороджував мене ні за що. Навіть коли я там зоставалася і на 3 години, і на 2 години після роботи, ну, то така робота була. І я до цього звикла. А коли я побачила тут зовсім інші можливості, що я можу і заробляти, і створювати команду, реалізовувати себе, взагалі
Подорожувати, відпочивати.
можу робити те, що я раніше навіть не могла собі дозволити це робити. Більше скажу, я зараз надобуваю собі іншу професію, і я дуже в ній заінтересована. Це консультант з токенізованих активів у нерухомості. Це дуже перспективне направлення, і Мене так, знаєте, це як така гордість така за те, що
Що я вже тут.
що я тут, і я маю можливість отримати цю професію, яку навіть ніхто, багато людей ще й не чув, що це таке.
Ніде.
І я їм розказую, чим я займаюсь. Ну, для мене це дуже, тому що одна із таких цінностей — це моя самореалізація. Я дуже хочу зробити щось надзвичайне. Надзвичайне для мене, <laughs> звичайно. Так що, Оксаночка,
Що ти можеш порекомендувати нашим майбутнім партнерам, які ще не з нами?
що б я порекомендувала? Ну, по-перше, зорієнтуйтесь по своїх мріях, цілях, що б ви хотіли. Якщо у вас є цілі, то тут, звичайно, ви можете їх реалізувати значно скоріше. А якщо ви вагаєтесь, бути чи не бути, будь ласка, приєднуйтесь, розбирайтесь, да, і спробуйте.
І спробуйте.
Це такий шанс дається, розумієте, ним треба скористатися.
І не всім. І не всім.
І ви зовні ви ніколи не побачите, що там всередині. Треба зробити декілька кроків і вже бути партнером, подивитися, що там у вас, і разом з нами розвиватися, подорожувати. Ну, звичайно, звичайно, ми в цьому заінтересовані.
А ми в цьому допоможемо. Такими можливостями, які нам дає наша компанія на чолі з президентом, то про такі можливості ми можемо тільки мріяти, могли тільки мріяти, а зараз наші мрії стають реальністю.
Так, звичайно. Так, Оксаночка.
Дякую, Лена.
І тобі дякую.
Гарного повернення додому, будівництва твоєї майбутньої ще великої компанії і бажаю тобі також стати президентом.
Да. О, дякую, дякую, Оксаночка.